Знайдіть похідну функції y дорівнює корінь, а під коренем х в п'ятому степені. Обчисліть. Правильна відповідь В. Для того, щоб визначити похідну цієї функції, потрібно записати корінь у вигляді степеня з дробовим показником х в степені п'ять других. І згадаємо, як знаходити похідну степеневої функції. Якщо в нас х в степені n, то показник множимо на х степені на одиницю менше. Отже, п'ять других множимо на х степені п'ять других мінус один. Тобто х степені звели до спільного знаменника три других і не забули помножити на п'ять других коефіцієнт. Я запишу попереду дві цілих п'ять десятих, бо оскільки бачила, що в мене в такому вигляді відповідь. І тепер повертаємося. У нас немає такої відповіді, значить, нам потрібно знову повернутися від степеня до кореня і записати як корінь квадратний із х в кубі. Зрозуміли, чому така відповідь, так же ж? Попрацюйте, тема похідна. Є в нас формули в довідкових матеріалах. Одинадцятикласники будуть вивчати похідну показникової та логарифмічних функцій.